Всім привіт! Ви на каналі ArKos. Сьогодні стартувала подія під назвою Дні трилисника, тобто уже можна купувати коробки, а також відкривати спеціальні картки. Також в рамках даного івенту для ЄУ сервера доступний бонус код. Його ви можете знайти в закріпленому коментарі під відео. Так ось, за активацію бонус кода нам дають один день преміум аккаунта, два резерви на плюс 50% до бойового досвіду, а також три емблеми. Ну і давайте його активуємо. Виглядає він таким чином. Активували. І ось, власне кажучи, підтвердження. Щоправда, після активації бонус-кода, поки начислили нагороди, довелось почекати декілька хвилин. Але тим не менше, танковий преміум аккаунт продовжено, додана деколь втілення удачі, а також особисті резерви. Деколь, на жаль, звичайна, і за кредити її продати не можна. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал і о 14 годині чекаю вас на прямій трансляції. З вами був ArKos, всього найкращого!